Доброго дня, любі діти! Сьогодні у нас заняття з аплікації. А тема аплікації – вулиця, на якій я живу. Отож, діти, ви пам'ятаєте, як виглядає вулиця, на якій розташовано ваш будинок? Може так? А може так? Як би вона не виглядала, але головне в ній те, що там знаходиться ваша домівка, де вас люблять, чекають на вас, піклуються про вас. Давайте разом скажемо гарні слова з вдячністю за наші домівки. Хай живе наш рідний дім, тепло й затишно нам в нім. Побудуємо із пальчиків будиночок. Долоньки трошечки зігнуті. Кінчики пальців торкаються один одного. Це дах. Тепер відведіть середній палець правої руки. Це димар. А от мізинчики ось так вирівняйте в одну лінію пряму. Це балкон. Получилось? Молодці! Для аплікації нам завжди потрібно багато матеріалів. Отож приготуйте великий аркуш цупкого папіру, прямокутники різного кольору, дві смужечки жовтого кольору, а також клей, пензлик, ножиці, кольорові олівці, клійонку, на якій ми будемо намащувати клеєм наші елементи, та серветки. Почнемо з виготовлення будівель. Прямокутник ділимо навпіл. Дуже старанно заглажуємо згин. Кожну половинку ще раз ділю навпіл. Ось так. Розгортаю і з іншої сторони теж закладую і загинаю згин. А тепер по вже намічених згинах знов таки складаю його. Ось так.
Тепер треба виправити куточок. Діти, це не дуже важка робота, ви не бійтеся. Просто ось так, як я роблю, потягніть за цей куточок, і він виправиться. Згини старанно заглажуємо. Так, перша будівля готова. Бачите, в мене були прямокутники різного розміру. Тепер в мене будуть будівлі різного розміру. Ще раз подивіться, як я це роблю. Навпіл склала. Тепер кожну половинку ще навпіл. Згини заглажую старанно. Розгортаю, перевертаю і ще раз загинаю з іншої сторони. Тепер складаю за тими ж складками. Загладжую і витягаю куточки. Ліворуч, ось тут можна пальчиком собі допомогти. Праворуч. Ось такий ще один будиночок вийшов. Будиночки готові. Тепер приготуємо місце, де будемо розташовувати наші будиночки. Ви знали, що місто Дніпро розташовано на пагорбах? Ось такий пагорб ми і зобразили. Сонечко не забудьте намалювати. І переходимо до наклеювання будівель. Як ви їх хочете розташувати? Як хочете, так і розташуйте. Останнє, що нам треба зробити, це вирізати та наклеїти віконечка.
Моя вулиця готова. Можна йти на прогулянку. Діти, на цьому наше заняття закінчено. Ви великі молодці. Я вам плескаю в долоні і кажу, як завжди, до побачення, до нових зустрічей!